Кіно. Тому е, людина, яка має знання, яка має, можливо, певні навики, чому би і ні.
Правильно, у мене теж дві, у мене теж дві вищі освіти, я працюю ведучою паралельно, тому я вас розумію, чекаємо вас на програмі.
Президентом стати.
Нам такі цікаві особистості потрібні.
Сережа, не уходь. Не уходь.
Успіхів вам!
Ти все одно відповідь на всі питання даси сам.
Успіхів вам! Приходьте до нас на програму стажування, чекаємо вас в наступному році. Дівчата вже ревнувати почали. Скільки скликань Верховної Ради України було з часів незалежності? Третє питання, прошу. Приходьте сюди.
Так бачиш всі.
Я чомусь це задаю собі питання, чому хлопці постійно відповідають на питання, а дівчата якось менше.
Більше цікавляться політикою.
Не факт, я вам скажу, що в нас на програмі якраз ситуація така, що з сімдесяти дев'яти учасників дівчат десь приблизно п'ятдесят.
Дівчата більше. Обідно.
Тому, ну, це треба виправляти, так. Скажіть, будь ласка, як вас звуть, який факультет представляєте?
Бондаренко Віталій, фінансово-економічний факультет.
Скажіть, будь ласка, а чим ви найбільше в своєму житті пишаєтеся?
Ну, складно сказати. Ну, можливо, і- <laughs> можливо, і тим, ну, це не тільки, не тільки тим, що став заступником голови студентської ради, мабуть, е, пишаюся тим, що цікавлюся всім, і от такі програми, перш за все, ці- цікаві, намагаюся бути всебічно розвиненим і чогось досягти, досягти більше, прагну до більше.
Хочете стати народним депутатом України?
Ну, чому б і ні?
Чому б і ні, тоді чекаємо на програмі в наступному році.
Дякую.
Успіхів вам! Ваші оплески. В принципі, ви зараз побачили, які питання можуть задавати на співбесіді. Тобто, якщо ви заходите на співбесіду, вам сто відсотків будуть задавати питання з вашої спеціальності, з державотворчої системи, питання з анкети. І тобто будьте готові до того, що отак от, як я зараз в мікрофон задавала питання, п'ятнадцять людей експертної комісії будуть задавати вам питання протягом п'ятнадцяти хвилин і виставляти за це бал. Зараз безпосередньо перейдемо до презентації, потім в мене ще залишились блокнотики, буде ще один маленький конкурс, тому прошу презентацію на екран. Хочу одразу сказати про те, що програма стажування в Верховній Раді України має досить таки велику історію, тому що в цьому році програма стажування вже святкує дев'ятнадцять років. В наступному році в нас буде ювілей. За цей період ми маємо більше тисячі триста випускників, які на сьогоднішній день працюють і в громадському секторі, і в бізнес-структурах, і в органах влади. Як взагалі була започаткована програма і з чого все починалося? Програма стажування у Верховній Раді України розпочалась у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за спільної ініціативи Асоціації колишніх членів Конгресу США та Верховної Ради України. З жовтня дві тисячі дев'ятого року адміністрування програми переходить безпосередньо до громадської організації «Ліга інтернів». Зараз важливий нюанс для тих людей, хто буде подавати анкету. Це питання є в анкетах і дуже багато хто робить на ньому помилку.
Будь ласка, запам'ятайте, запишіть. Партнером у здійсненні координуванні відбору інтернів на програму є управління міжпарламентських зв'язків Апарату Верховної Ради України. До речі, ви можете його також обирати як комітет для стажування, так само і це управління, і будь-який структурний підрозділ, в якому ви б хотіли проходити стажування. В анкеті вам буде запропоновано до вибору до трьох комітетів, в один з яких ви зможете потрапити. Проте, ви знаєте, ви можете потрапити не туди, куди ви писали, бо, наприклад, я стажувалась в керівництві Апарату Верховної Ради України, людина, яка сьогодні буде спілкуватися з вами, також стажується там. Тому це специфічний структурний підрозділ, не комітет, якому також цікаво стажуватися, проте це все ж таки не комітет, я буду далі ще наголошувати на цьому. Щодо історії програми, ви зараз бачите на екранах схемку, як взагалі продовжувалась, розвивалася, починалась програма з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Далі я хочу сказати про те, що програма стажування у Верховній Раді України є частиною проєкту, що реалізує громадська організація «Ліга інтернів» за підтримки програми ю ес ей ай ді «Підзвітність, відповідальність, демократичність». Сама програма ю ес ей ай ді реалізується фондом «Східна Європа», який на сьогоднішній день сприяє становленню підзвітного, відповідального демократичного представницького органу парламенту України. Це безпосередньо ті фонди, які здійснюють нам підтримку, з якими ми співпрацюємо і в рамках яких ми будуємо спільні проекти. Зараз хочу вас запитати, ви коли ще дізналися про презентацію програми стажування, там лунало слово «інтерн». До речі, хтось заходив на наш офіційний сайт «Ліга інтернів»? Супер, аж три людини. Що цікавого там прочитали?
Хто почне?
Ну, що цікавого вчора побачили, чи коли ви заходили на сайт? Позавчора, вчора, що цікавого там побачили?
Багато. Без питань.